Доброго ранку. Зрештою, настрій у цій студії створюють не тільки наша професійна команда, не тільки ми ведучі, але й ті гості, яких ми запрошуємо до нашої студії. Тож вітайте Василь Бобіта, художник, із яким будемо наразі спілкуватися про його творчий мистецький простір. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, пан Василь.
Добре.
Як починається ранок у художника?
Ну, я думаю, що ми живемо в Україні, в країні християнській з молитви.
Ось так, такої відповіді я ще не чула.
Ми давно не чули.
Так, зазвичай всі у когось починається з кави, у когось з телевізора. У вас такий духовний ранок.
Так, молитва, потім фізкультура.
Угу, духовно-спортивний.
Так, ну а потім все інше.
А як от ставитись до велосипеду, тому що щойно ми про це говорили, що це чудовий такий спосіб підтримати своє тіло в тонусі, ну і екологічно чистий транспорт, та й загалом велосипед, ну він, я вважаю, надзвичайно стимулює наш організм, не тільки серцево-судинну систему, а також і нервову. А як ви ставитесь до велотранспорту?
Дуже добре ставлюся, на жаль, не використовую таку можливість, але думаю, що це буду робити. Так, велосипед – це хороша річ.
Пане Василь, знаємо, що дуже часто героїнею ваших робіт є саме природа, яку ви дуже полюбляєте, саме природа Закарпатського краю. Тож чи можете вважати себе художником-патріотом саме?
Ну, я думаю, да, тому що Бог так дав, що я живу на Закарпатті, і не бути художником на Закарпатті – це гріх.
Гріх.
<laughs> Да. Ну, якось так, да, я люблю природу, люблю Закарпаття, часто буваю в горах, насолоджуюся не тільки коли малюю, але і коли дійсно спостерігаю за природою. Люблю спостерігати, як вона прокидається, ця природа, різні напрямки, різні течії спостерігати. І так.
Коли читаєш певну текстову інформацію про художника, ну ти собі якось уявляєш в голові так приблизно роботи цього художника, пейзажі, але коли дивишся на ваші роботи, то бачиш, що дійсно так, там є пейзаж, але він ну так незвично зображений для нас. Це ваша особиста техніка, так, в якій ви малюєте. А чому саме така? І невже, ну, звичайний для нас, звичний для нас вигляд пейзажу, чому відмовилися від нього і ось виробили свою власну техніку?
До речі, зараз бачимо, просимо, ви можете відповідати на запитання, поставлене колегою, але водночас бачимо на екрані світлини ваших робіт.
Мова йде про те, що кожен художник хоче мати свій напрямок, свій стиль, свій фундамент, свою основу. І дійсно я шукав, я багато шукав, а так Бог дав, що Хотів, ну, щоб оригінально було це все. Воно пейзаж, але зараз я би хотів дійсно, щоб цей пейзаж виглядів по-сучасному. Ці вже наші якби художники, вони дали напрямок, ми повинні це все вдосконалювати. І техніку, і сприйняття, тому що сучасний спостерігач, він хоче щось все нове, нове і бачити, і щоб було цікаво. Ну, я не знаю, наскільки це мені вдалося, але так судити глядачам.
Тобто з часом викристалізувався у вас певний власний стиль. А от як ви думаєте, що допомагає і взагалі що може зробити художника самодостатнім? Як ви гадаєте? Як особистість, як творча особистість, яка може себе зарекомендувати у мистецькому просторі?
Ну, своє особисте бачення, сприйняття світу, потім в собі то якось акумулювати і видавати на полотні. Ну, своя техніка, манера письма, змішування красок, потім якийсь стиль, напрямок такий своєрідний. Над цим треба працювати. Я думаю, що до кінця життя художник працює над собою, і щоб сказати, ну я вже достиг, такого не було. Я постійно в пошуках, постійно в пошуках. Я самі різні роботи, самі різні техніки у мене так використовую. Ну, люблю структурну живопис, так, щоб там було багато красок.
От, до речі, про пошуки. Така риса притаманна дуже часто художникам, певна така десь не невизначеність, але певні муки творчості це називають. Читаючи інформацію про вас, дізнався, що от з дитинства ви чітко знали, що ви хочете, що ви хочете бути саме художником, і усвідомили це доволі рано. Як ця риса і в подальшому вплинула на ваше життя, на вашу творчість, саме те, що ви чітко знаєте, що би ви хотіли?
Так. Ви знаєте, інколи я, коли хочу намалювати картину, я вже її бачу кінець. І це інколи і мішає, тому що потім вже стає неінтересно. І, ну, якби завершувати. Так, а так все нормально. Як художник малює не тільки на холсті. На холсті. Я завжди малював. Тобто я бачив, я вже мав уяву. Ну, як кожен художник має уяву про те, що він хоче. Він чітко повинен знати кінцевий результат, що він хоче добитися. На превеликий жаль, не завжди то, що є в голові, то, що ми собі можемо уявити, може художник видати на холсті. За браком може бути талановитості або ще щось, якісь можуть бути, або якийсь настрій не той, може бути всякий. Ну. Фактично, кожен художник, він малює себе, свою внутрішність. Я завжди хотів, щоб мої роботи приносили людям радість, тобто позитив такий, ну, і такі краски, щоб були, щоб восприття було, ну, радісне таке.
Впевнена, що вам це вдалося, тому що ваші роботи, ну, надзвичайно різнобарвні. І якщо, наприклад, є якесь таке, ну, таке сіре індустріальне приміщення і повісити вашу картину, вона буде приковувати погляди у всіх людей, тому що це така, ну, великий кольоровий такий акцент. А ваш хист до малювання – це вроджене, чи ви виховували, виковували себе як художника?
Я думаю, що у кожній людині так якби закладено творчість, тому що написано, створив Бог людину по образу подобію своєму, а Бог створив цей всесвіт. Він створив. І частичку себе Бог подарував людям всім. І в кожній людині є творчість. Тобто то закладено при народженні в людині. А потім чоловік розвиває. Ну, я, в принципі, знав, що я хочу бути художником, але для того, щоб, ну, чогось досягнути, потрібно дійсно працювати над собою. І дуже багато працювати, роздумовувати, мислити, так що.
От з ваших слів можна переконатися у тому, що ви ставитеся, певно, по-особливому, як до такої речі, яка є близькою серцю, адже це є справою вашого життя. От чи можете вважати власну справу художника певною філософією? Адже ви зараз дуже часто згадували і про Бога, і ставлення от якраз цієї теми в мистецтві.
Так, я розумію, що художник – це своєрідне поняття філософії. Ну, це любов до мудрості. І філософія – це любов до мудрості, правильно? І художник повинен досягнути цієї мудрості, повинен практикувати цієї мудрості. В якому напрямку? Тому що є багато напрямків у мудрості, правильно? Є мудрість цього світу, є мудрість така, є мудрість Божа. І чоловік кожен вибирає собі, якою мудрістю, якою філософією направити своє життя, своє сприйняття, поняття. Так він буде і малювати, так він буде жити. Так що хотіло б дійсно у цьому світі, щоб ці всі поняття християнські виливати у всьому, і у всьому творчості, щоб людей радувало, щоб люди любили один одного, щоб прощали. Це все має настроїти, ці роботи, життя чоловіка, відношення, взаєморозуміння з людьми має отак створити наше общество таким радісним, дійсним.
У кожного митця надзвичайно багатий внутрішній світ, але поруч із своєю такою багатістю він дуже надзвичайно вразливий. Як ви ставитесь до критики? Як сприймаєте, коли вас критикують? Воно вас стимулює працювати більше? Чи навпаки ви якось закриваєтеся в собі, можливо, обдумовуєте ті питання, в яких вас критикували?
До критики я ставлюся дуже позитивно, це мені допомагає, кстати. І навіть інколи і не люблю, коли все кажуть добре, гарно, так, о. А потрібна критика обов'язково для художника потрібна, але дійсно потрібна на основі творчих понять, така дійсна критика, щоб не просто...
А от, до речі, от чи вдається вам розмежовувати критику об'єктивно, коли ви бачите, що все ж таки людина десь щиро намагається донести свою думку задля кращого результату, чи все ж таки це буває критика упереджена? От чи вдається вам от, вміти розпізнати щиру думку?
Я навіть не намагаюся, ну це видно, по-перше, це видно, тому що кожен чоловік є якби психолог, він бачить. Але в будь-якому випадку це є добре, в будь-якому навіть випадку це є добре. Так що я сприймаю критику нормально і хотів би, щоб дійсно вона була, тому що вона сприяє моєму розвитку. Коли людину критикують, він хоче ще доказати, що ще краще і краще, і так. Ну, це нормально, це нормально, зовсім нормально.
А от до слова, а чия думка є для вас дуже важливою?
Ну, ви знаєте, <clears throat> я живу у сім'ї, у мене є діти, жінка, і дійсно їхнє слово багато, вони допомагають завжди, спілкуємося, вони мене підтримують, тому що художник, він, як кажуть, не завжди у плані фінансовому, є різні моменти, так складалося життя так хвилеобразно, ну, хвиля так, хвиля так, не завжди. Ну, вони кажуть, треба робити, треба працювати, і завжди піддержують. Це дуже добре. І от їхня
Тобто підтримка все ж таки зробила свою роль.
думка для мене багато чого значить. І, звісно, моїх друзів, от тут Богдан Дмитрович зі мною, ми завжди спілкуємося, допомагає, він оцінює, підтримує, така позитивна людина, з якою поряд дуже гарно йти, і він підтримує, і це таких людей. Ну, багато є людей у мене, які підтримують, хотіли би, бачать. Це для художника велике значення має.
Чи бувають у вашій творчості такі паузи? Ну, коли не малюється, нема натхнення, чи ви не можете викласти оцю побачену в уяві картину так на полотно, як би ви хотіли її побачити? І що ви в такі моменти робите?
Так, бувають такі моменти, звичайно, бувають моменти, коли не все тобі вдається, є різний настрій, різні справи, є, часу інколи нема. Але Але я думаю, що художник малює завжди, ну, йде переосмислення, трошки спокій, трошки переосмислення, значить, подумати треба, помолитися треба, естественно. І потім, я думаю, все стає на своє місце. Так що був у мене період, який я не працював, ну, не працював так, якби, як художник, а в принципі малював я завжди, як я вже сказав, що в уяві своїй, у думці я завжди малював, бачив, насолоджувався. Так що художник малює не тільки на холсті, але в своєму розумі, у своєму серці.
І подумки.
Так що
Чи хтось із ваших діток йде по стопам батька?
по стопам батька
І чи хотіли б ви насправді цього? Тому що часто буває так, що людина якоїсь такої творчої професії, вона пізніше каже своїм дітям: ой, діти, того вам не треба, це так важко все дається в житті, краще от займіться бухгалтерією, наприклад, або чимось іншим.
я... Да. Я ніколи не спрямовував, але давав так, якби в цьому плані свободу вибору. Ну, вони пішли своїм шляхом, я радуюся, що вони вибрали. Хоча я бачу, що в них закладено це все від батьків, і в них є це розуміння красивого, значить, вони мають, ну, так, якби допоміжне, мають основну професію. Ну, я бачу, що вже у внуках це є, вже є. Внуки вже підуть. Я думаю, що, як кажуть, творчество передається вже у другому поколінні.
Перескакуючи через одне.
Перескакуючи для дітей.
Було б погано не згадати про важливу нагоду, з якою ви якраз сьогодні завітали до нашої студії, адже сьогодні розпочнеться ваша персональна виставка, яка триватиме у замку Паланок. Розкажіть, будь ласка, як ви до неї готувалися? Це далеко не перша, це не перша виставка у вашому мистецькому доробку.
Так.
Як ви до неї готувалися?
Ну, це я дуже хотів у замку мати виставку. Готувався я, ну, як художник завжди має бути готовий, це має мати роботи, картини. Мені допоміг головний архітектор Іван Іванович із Мукачева. Він мені запропонував, щоб це було. Буде представлено 35 робіт, 11 світ уже бачив, 24 роботи будуть абсолютно нові, абсолютно, 17-й рік, кстати. Так що готувався, дійсно готувався. Ну, так що,
Це, певно, що ви кажете, що ви готувалися, певно, і відчуття у вас особливі, певні переживання. Ви переживаєте перед цим заходом? Навіть попри те, що виставка не вперше.
знаєте, є таке поняття перед кожною виставкою або перед якимось таким мероприємством, якщо Чоловік або людина перестає переживати, то краще вже йому не робити це. Кожен з нас переживає десь за що. Ну, є професійний підхід. Трошки, звісно, є переживання, є такі, як сприймуть, яка буде критика. Звісно, це все впливає на творчий шлях.
Цього року в нашому місті знову відбувався конкурс юних талантів художників «Срібний мольберт». І хочеться запитати у вас, вам було важко реалізувати себе як художника в нашій країні?
Так, були часи, наприклад, 90-ті роки, коли я зовсім перестав був малювати, тому що такий був період важкий в економічному плані, і важко було. Я не малював, і реалізувати себе як художника було дуже важко. Витримали тільки ті, які мали десь, мали підставу якусь, фундамент якийсь. А так самому було тяжко дуже. І був період, я перебував за кордоном, працював, але там я створив теж у Празі, у Чехії працював ряд картин під назвою «100 башен на Прага». Так що, трошки працював. Кожен день працював, робив на такій роботі і працював як художник, малював.
А на вашу думку, молодим талантам зараз легше себе реалізовувати, ніж в минулі роки?
Я думаю, що легше.
Легше.
Легше. Ну, зараз дуже багато заходів є, дуже багато художників, меценатів, які можуть підтримати. Хоча художники у всі часи було важко. У всі часи було художникові митцеві важко. Ну, я не знаю, які є обставини, але це, мабуть, і економічний вплив, і знайомство. І дуже важко себе було пробити, як кажуть.
Мені завжди було цікаво вас запитати, а як ви думаєте, хто задає моду у мистецтві теперішньому, не тільки сучасному, хто впливає на те, що от тепер така техніка, такий стиль є модним, стильним саме в живописному мистецтві?
Ну, я думаю, засоби масової інформації дуже багато роблять у цьому плані. У цьому плані зараз є доступний інтернет, кожен може відкрити, що зараз робиться у світі. От в Нью-Йорку ви можете подивитися любу галерею на даний час. Художник, звісно, від художника вчиться. Тобто перебирають там навики, майстерність, техніку здобувають, імпровізують, вдосконалюють один від одного. Я думаю, що на даний час, да, от іменно СМІ або телебачення, інтернет, ці всі вони роблять для того, щоб от дійсно розвиток був. І я бачу, що за останній час дійсно мистецтво дуже, ну, є різне мистецтво, є різне мистецтво. Но ми говоримо про те мистецтво, яке дійсно йде від серця, від душі, де художник дійсно являється художником.
Ви знаєте, підсумовуючи нашу розмову, і взагалі дуже часто будуть мені, певно, здається, пригадуватись ваші слова. Ви сказали, що художник завжди малює і в серці.
Так.
Досить таки цікаво і влучно сказано. Дуже так часто буває, коли ми пригадуємо бесіди з нашими гостями, то мені здається, спілкування із вами можна утотожнювати саме з цим висловом. Дякуємо за візит до нашої студії. Користуючись нагодою, запрошуємо усіх глядачів на виставку, яка розпочнеться сьогодні, 14 червня, у замку Паланок. Це персональна виставка Василя Бобіти.
Усіх небайдужих обов'язково запрошуємо познайомитися із творчістю пана Василя. До того ж, як зазначив наш гість, ви побачите нові роботи, яких не бачив іще ніхто. Тож впевнена, що це вас особливо простимулює відвідати виставку. Ми дякуємо вам за розмову. З вами, глядачі, ми не прощаємося. Вже незабаром наша щотижнева рубрика «Вітамінний ранок».